Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Росія створює нову суспільно-політичну реальність на окупованих територіях, що стане проблемним питанням під час деокупації. Про це в ефірі телеканалу Freedom сказав журналіст і президент Центру досліджень соціальних перспектив Донбасу Сергій Гармаш. Він зазначив, що під час деокупації цих територій економічне питання може виявитися не таким важливим, як взаєморозуміння між собою тих людей, які жили в окупації, та тих, хто повернеться додому після звільнення населених пунктів. Чи зможуть люди знайти порозуміння між собою? Тобто мене більше хвилює питання, скажімо так, суспільної злагоди та громадянського миру на цій території, коли вона буде звільнена. Над цим потрібно вже сьогодні працювати дуже щільно, скажімо так, тому що ми бачимо, що Росія дедалі більше втягує людей у свої політичні процеси. Вона дедалі більше втягує людей на окупованих територіях, скажімо, в реальну реінтеграцію, навіть не в політичні, а в суспільні процеси в Російській Федерації, сказав Гармаш. Він зазначив, що людей купують виплатами для біженців, материнським капіталом, обіцяють великі зарплати тощо. Студентів стимулюють до того, щоб вони їхали працювати і вступати в Російську Федерацію. Усі ці процеси дуже активно зараз ведуться. Ще раз, Путін активно готується до переговорів все-таки, і на цих переговорах, як сьогодні Росія постійно нам говорить, що ми готові до переговорів, але для цього потрібно врахувати нову територіальну реальність. Ось потім він буде нам розповідати про нову і політичну реальність, і суспільно-політичну реальність. Він її сьогодні створює, тому це будуть досить болючі питання, які нам доведеться вирішувати, сказав Гармаш. Він переконаний, що світовий досвід говорить про те, що все можна вирішити за бажання. Головне мудрість, я б сказав так, розуміння проблем людей. Дуже важливо розуміти і ставити собі запитання, чому люди поводяться так чи інакше, що впливає на їхню мотивацію, їхні вчинки, вважає журналіст. До зустрічі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.